Розділ шостий. Відповідаючи, Йов сказав: «О, якби справді можна було зважити мої страждання, а всі мої нещастя разом покласти на вагу, то вони були би важчі за морський пісок, тому й нерозважливими здаються мої слова. Адже в мене встромлені стріли Вседержителя, і їхню отруту мусить пити моя душа. Божі жахи спрямовані проти мене. Хіба реве дикий осел, маючи траву? Хіба реве віл, коли ясла повні паші? Хіба їдять несмачну їжу без солі? І чи є якийсь смак у соку портулака? До чого я відмовлявся навіть доторкнутись, те тепер стало для мене гіркою їжею. О, якби сповнилось моє бажання, і якби Бог здійснив моє прагнення, якби ж то Бог зволив мене розчавити, простягнув свою руку і вбив мене. Це було б для мене якоюсь потіхою і відрадою в моїх нещасних муках, позаяк я не зрікся слів святого. Але де взяти сили, щоб витерпіти? І який мій кінець, заради чого варто жити? Хіба я з каменю, щоб мати силу все витерпіти? Хіба моє тіло мідне? Невже немає для мене допомоги, і я позбавлений усякого порятунку? Нещасний може очікувати на якесь милосердя від свого друга, навіть якщо цей друг втратив страх перед Вседержителем. Мої ж брати виявились зрадливі, наче весняні потоки, немов струмки, що в полі протікають, не темніші від криги, під якою ховається сніг, але з часом ці струмки міліють і в літню спеку щезають, зникають, як би їх і не було. Їхні звивисті дороги пролягають аж до пустелі і там пропадають. Їх шукають теманські каравани, на них покладають надію мандрівники з Шеви, проте їхні сподівання виявляються оманливими, щойно вони туди приходять. Такими й ви стали для мене, побачили мій жахливий вигляд і злякалися. Хіба я будь-коли просив, дайте мені з ваших достатків заплатіть за мене, або врятуйте мене з рук ворога, чи викупіть мене з рук гнобителів. Підкажіть мені, і я замовкну. Скажіть, у чому моя помилка? Справді, болючими бувають справедливі слова, але чого варті оті ваші докори? Для чого вигадуєте ви слова для докорів, а слова відчаю страждальця пускаються за вітром? Адже ви навіть щодо сироти кидали би жереб і продали би власного друга. Тож нині, благаю, згляньтесь наді мною, адже в такому стані я не скажу вам у вічі неправди. Тож відступіться й не будьте несправедливі, прислухайтесь до моєї правоти. Хіба є якесь лукавство в мене на язику? Хіба я вже втратив смак і не розпізнаю нещастя?